Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні у нас в Аланії йде дощ, і вчора також. Знаєте, прокинулась і хочу щось смачного. А що таке смачне приготувати, вже не вистачає фантазії. Але я давно уже хочу шампіньйонів маринованих. Взагалі, зазвичай я їх роблю на свята, тому що це класне блюдо. Але що нам заважає їсти таке кожного дня, зробити і мати блюдо для всієї родини? Ось, що перше ми робимо? Я відварила дві, два окорочка. І це теж розкажу. Дивіться, ось у мене є бульйон. Я відварюю окорочка, дуже добре мию. Потім е, кладу відварювати, тільки проварю пару хвилин, щоб добре википіло. Потім ту воду виливаю і знову мию, мої дорогенькі. І знову мию, щоб цей бульйон використати. А для чого я його використовую? Завжди в господині має бути бульйон. Готовий курячий. У мене є, зараз покажу отакі кульочки. Дивіться, ікеївські. Ось. У мене завжди в морозилці є підготовлений бульйон. І сюди залию наш бульйончик. І він вам пригодиться завжди, коли ви щось готуєте для різних супів, овочевих, наприклад. Навіть рибний суп я теж роблю на такому бульйоні, тому що м'ясо, яке я готую, я відварюю так, щоб мати ось такий бульйон. Ось ми закриваємо. Тут є два такі бігунки. Ви собі закрили і поклали в морозилку. І коли вам необхідний бульйончик, ви його маєте. Спочатку я візьму ось таку велику цибулину, дрібненько її покришу.
Тепер беремо великі шампіньйони, відкручуємо ножку, ось, і можемо трошки зсередини повибирати, тому що нам ножка і те, що є всерединці, нам пригодиться. Ось так. Бачите, те, що є, щоб більше начинки у нас е, можна було запхати у цей грибочок. Тепер дивіться, яка вийшла у нас горка ножок та зсередини грибочків. І це ми все дрібнесенько покришимо. Дрібнесенько. Я могла би їх в блендер всіх і перемолоти, але я це не роблю, тому що мені подобається, щоб попадалися кусочки грибів. Тепер, що це? Підігріваємо пательню. Є. Сюди ми беремо масло, такий добрий шмат масла звичайного коров'ячого. У мене натуральне. І ще вливаємо олійки. І це підігріваємо. Поки у нас гріється пательня, я одягаю перчаточки. Це для тих, кому не подобається, коли я роблю руками. Тому що ми зараз будемо е, оббирати окорочка. Так, що у нас там пательня? Пательня у нас підготовлюється. Ось так перчаточки, сирубік. У пательню кидаємо олійки.
Чекаємо, поки вона просмажиться. Де моя чарівна лопатка? Бачите, пательня у мене від Xiaomi, вона приїхала зі мною в Туреччину. І вам скажу, що кращої немає. Тепер беремося за окорочка. Ми їх розбираємо на м'яско. Оці два окорочка ми повністю розберемо, бо нам треба їх стушкувати. Так, м'яско у нас готове. Дивіться, отака гора м'яска вийшла з двох окорочків. Тепер ми подрібнюємо. Причому шкірку теж не треба знімати. Все подрібнити, тому що на окорочках е, воно виходить смачніше. Ви можете м, зробити м'ясо, яке любите. Ви можете просто фарш, любий фарш, те, що маєте, ви можете собі зробити. Наша цибулька жовтенька, на маслі тушкується. Тепер ми сюди викинемо грибочки. І потушкуємо грибочки з цибулькою. Тепер ми можемо добре посолити і гарненько поперчити. І най собі тушкується. І так, мої дорогенькі, ми виключаємо. Нехай доходить. У нас ще є один інгредієнт. Ми потремо сир. Без нього нікуди. А перед тим, як ми будемо терти, ми ще встигаємо випити каву. Тут нажимаємо. Ось так. Тепер ми натираємо сирочку. Гарними плавними рухами ми тремо. На око, я не знаю скільки, на око ми це робимо все. Сирочок є. Відкладаємо у бік.
І так, мої дорогенькі, кава є. П'ємо каву. Тепер грибочки прямо з пательні отак беремо. Подивіться, які вони чудові. Такі смачні, я вже без, без грибів їла. І що ми робимо? Тепер ми начиняємо наші гриби. Всю начинку сюди напихаємо. Багато. Напихайте багато, тому що е, начинки вистачає. Ось вона смачна, соковита, вона така з соком, з масличком. Начиняємо. Вам буде здаватися, що начинки дуже багато. Дивіться, її небагато. Ось, розкладаєте тепер отак. Тепер обільненько, обільненько обкладаємо наші грибочки сиром. Це саме той ефект, що треба. Духовку я вже включила. Духовку на сто вісімдесят градусів. І запікати ми грибочки будемо всього двадцять хвилин. І достатньо. Тепер наші грибочки на двадцять хвилин. Духовочку. Всього двадцять хвилин. А тепер, мої дорогенькі, доп'ємо каву.